Вітаю вас на каналі exist.ua. Якщо ви так само, як і ми, любите відкривати нові імена та дізнаватися про нові бренди, то підписуйтесь на наш канал. Сьогодні розповідаємо про оливи та рідини під маркою QT-oil. QT-oil – це сучасні мастильні матеріали, розроблені спеціально для того, щоб забезпечити максимальний захист двигуна. Створювали їх в провідних європейських лабораторіях. А для виробництва беруть лише компоненти від провідних виробників. Звичайно, всі оливи та рідини відповідають українським державним стандартам. В асортименті QT-oil широкий перелік мастил та рідин. Серед них моторні оливи, трансмісійні оливи, продукти для двотактних двигунів, антифриз та аерозольна автохімія. Продукція представлена в зручних каністрах 1, 4 та 5 літрів. Моторні оливи представлені продуктами в найбільш популярних типах в'язкості. Серед них 5В30, 5В40, 10В40 та 15В40. В залежності від в'язкості оливи можуть бути мінеральними, напівсинтетичними та синтетичними. Оливи відповідають стандартам APSN, CF та іншим. В асортименті трансмісійних олив є продукти як для механічних, так і для автоматичних коробок. Оливи в'язкості 75В90 та 80В90 – це для механіки. А дві оливи, що відповідають стандартам Dexron 2 та 3, це для автомата. Також є рідина для гідропідсилювача керма. Антифриз створений на базі моноетиленгліколя. Представлений продуктами, що відповідають класифікації G11 та G12. Які переваги цих продуктів? Звичайно, перший – це доступна ціна, але така, що повністю підкріплена якістю, тому що для виробництва цих олив використані лише перевірені компоненти. Наприклад, базові оливи від провідних світових виробників Neste Oil, Esco Lubricants та інших, а присадки від Infineum та Afton Chemical. Всі оливи перевіряються на якість та відповідність стандартам. Тестування та випробування зразків продукції відбувається з кожної партії.
Також оливи регулярно проходять перевірку в українських дослідницьких центрах. Відповідно до тестів, всі продукти повністю виконують вимоги стандартів та навіть перевищують їх. QT-oil – це український бренд, який тісно співпрацює з одним з провідних дистриб'юторів запчастин. Тому при розробці мастильних матеріалів враховувались українські реалії та вимоги. Наприклад, різні ступені навантажень на двигун, вплив кліматичних умов та стан дорожнього полотна. QT-oil – це та сама доступна олива, в якій можна бути впевненим на 100%. А ще купуючи цю оливу, ви підтримуєте український бізнес. Чекайте від нас на нові огляди цікавих брендів на українському ринку. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.